Друзі, не хочу розпаковувати, але ми це можемо робити. Хто в темі, тот зрозуміє, що це таке. Це подвійна подовжена горловина для нашого стандартного бункеру. Тобто от сюди він, тут є отвір, тобто кріпиться на наш стандартний бункер. Да, і у нас два входа під шнеки. А, і отут вона така довга, подовжувана, тому ножки треба буде підіймати. Для чого це робиться? Тобто в цьому випадку шнеки буде десять метрів, і коли шнек десять метрів, йому треба кудись е, розтягувати спіралі. Тому е, вже, вибачаюсь, ми на опиті, ми розуміємо, що ми робимо, тому подвійна горловина робиться така специфічна, дуже довга, щоб е, спіралі було куди працювати. І е, на об'єкті у вас не виникало проблем з розтягуванням спірали і е, деформацією потім горловини. Тому замовляйте, питайте. Ми вже на цьому маленьку собачку точно з'їли. Дякую.